Різноманітні, різнокольорові та у національному стилі. У Київському музеї Гончара проходить виставка українського та кримсько-татарського традиційного одягу з приватних колекцій під назвою "Свято". Одним із найдавніших робіт вважають експонати з етнографічних регіонів Покуття та Полісся. Їм притаманна особлива техніка.
Всі орнаменти виключно геометричні, найпростіші орнаменти зберігають дуже давню символіку і значення. Навіть на цьому костюмі ви не побачите техніки вишивки. Орнамент на сорочці і на поясному вбранні виконаний в техніці ткацтва. Головний убір називається намітка. Це довгий, як рушник. Жінки стверджували, що одягають лише у виключних випадках. Це на свято, на весілля і до паради, тобто йдучи до церкви.
А от на Слобожанщині можна помітити вишивку червоним хрестиком. Вона набула популярності і поширилась в центральній частині України наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, кажуть у музеї.
Вишивка на сорочці повторює свій стиль на вишивці фартуха. І, власне, ось таке неймовірно пишне святкове вбрання із Слобожанщини, доповнене фабричною терновою хусткою і фабричним каламайковим поясом.
А це вже національне вбрання, притаманне Луганщині. Вишивка зроблена на білому домотканному полотні. Але це не модна друкарська вишивка червоно-чорними хрестиками, а сорочка з кремінною вишивкою. Знайти таку – велика рідкість, кажуть у музеї.
Зберігає давні геометричні зразки. Ми бачимо тут вишивку білим по білому, яка дуже подібна до полтавської або київської білої вишивки, доповнена червоною геометричною вишивкою, що також підкреслює архаїчність даного костюму. Ми бачимо фартух, який також прикрашений вишивкою, білою ажурною геометрією і червоно-чорними давнішими техніками. Головний убір – це дорога шовкова хустка фабричного виготовлення, які підкреслювали заможний статус жінки.
На виставці окрему увагу приділили національним костюмам кримських татар. У чоловічому вбранні обов'язковою є біла сорочка та жилетка. Аксесуари доповнені золотою тасьмою, вишивкою. Це створює святковий образ. А ось жіночі речі доповнені вишивкою металізованими золотими нитками, що робить одяг особливо святковим. Марама одягається разом з фескою. Це головний убір жінок.
Вона шилася з оксамиту або атласу, розшивалася золотими монетами і, звичайно, доповнює таку феску покривало, яке називалося марама. Пояс датується початком 19 століття. Такий пояс виготовляли для дівчини, коли вона виходила заміж, а потім вона його передавала своїй найстаршій доньці, коли та виходила заміж. І саме завдяки такому поясу, який у кримських татар називається кушак, відбувався зв'язок поколінь по жіночій лінії від одного весілля до іншого.
І, власне, в цьому кушаку виходила заміж уже 15 поколінь жінок одного роду.
На виставці "Свято" представлене майже все національне вбрання різних регіонів України. Кожен має свою ідентичність, яка притаманна регіону, і спільною для всіх є сорочка. Вона обов'язково білого кольору.
Спільним є святковість, чистота і святість. Це представлено в білому кольорі полотна. Можна простежити, що в різних куточках України вишивка могла відрізнятися за технікою виконання, за кольоровою гамою, за кількістю вишивки на сорочці, але можна простежити, що саме білий колір полотна, який означає чистоту і символізує святість сорочки і всього костюму, це є єдина спільна константа. Можна сказати, що це є еталон традиційного народного вбрання. Навіть в кожному куточку України біла вишита сорочка, вона є основою святкового вбрання.
В музеї розповідають, що попри повномасштабну війну потрібно надалі показувати нашу культурну спадщину, бо разом з бойовим фронтом маємо тримати і культурний, а також підтримувати захисників, які продовжують боронити країну.
Прикрашання традиційної сорочки вишивкою – це, напевно, найбільш прикметна риса, яка вирізняє український етнос з-поміж усіх інших. Три складові – пісня, хліб і вишивка – вони всі базуються на основі, і основа традиційного костюму – це поняття воїн. Воїн світла, воїн добра – це той, хто захищає, оберігає і створює. І, власне, воїн в чоловічій іпостасі або берегиня в жіночій іпостасі – це є такий найбільш потужний символ, який закодований в усіх традиційних категоріях і поняттях.
Народне вбрання, кажуть у музеї, наш народ проніс як прапор через багаторічні руйнівні та асимілятивні процеси поряд з власною національною ідентичністю та гідністю. Одягали його переважно до святкових та значущих подій. Виставка триватиме до кінця літа.